Всіх вітаю. Новий день. Льолік. Ну що ж, ми пливемо, подивимося, що сьогодні клюнуло. Так, є покльовка. Щось є. Щось є. А, ну це маленька. Це занадто маленька. Тихенько. Та тихенько. Зараз ми відпустимо тебе. Невеличка. Побільшенько би. Клич бабу діда. Так, є ще одна покльовка. Ага. Та якби щось є. А може і нема. А ні. Щось є. Напевно, невеличке. Невеличке. Тихо, тихо. Зараз, зараз ми тебе найдемо. Випустимо. Опля. Та, так як я казав, невеличка. Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Та що ж ви не даєте легенько відцепитися? Ти ж взагалі не сидиш. Так, ну що ж, така невеличка щука. Не знаю. Ще подумаємо, чи відпускати. Візьмемо лінійку. Подивимося, скільки вона має. Ну, десь біля кілограма. Не більше. Так, і ще одна покльовка. Надіємося, там щось побільшеньке.
Щось побільшеньке. Оп, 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 оп. Надіємося, там щось побільшеньке. Тільки ти, як завжди, в патиках. Ходи сюди, малесенька. Чи ти побільшенька? Чи ти побільшенька? Не видно. А вона в патиках. Я поняв. Така. Не дуже і велика. Не дуже і велика. А, так вона теж така же сама, як була. І точно сам клюнула за губу. Ідеально клюнула. Опа. О, там щось кидається. Дуже непогано. Щучка. Так, є ще одна покльовка. Бачу, більше покльовок немає. Це, напевно, остання покльовка. Тут теж щучка невеличка. Запуталася. А от і все. Ось така щучка. Невеличка. Така щучка невеличка. Тоже, мабуть, відпустимо. Сьогодні кльов такий. Ще, може, вставлю відео вчорашнього кльова. Там теж не було. Трофеїв нема. Ось такі щучки почали щось клювати. Невеличкі, але відпустимо. Ну що, до нового відео. Надіємося, будуть більше.